Шановні клієнти «МедіаДім», поспішаємо повідомити, що у зв'язку з відключенням стаціонарних номерів телефону, техпідтримки та абонвідділу, у разі виникнення проблем потрібно зараз телефонувати за такими номерами мобільного телефону, які вам більш підходять. Всі вони з'єднані в одну систему. І після дозвону треба натиснути 1 для з'єднання з техпідтримкою, 2 або 3 з'єднання з абонвідділом. Нагадуємо, це 050 344 24 43, 050 471 09 32, 063 357 13 30 і 067 462 74 04. І додаткова інформація. Абонентський відділ працює з понеділка по п'ятницю з 9 до 19 години, перерва з 13 до 14. В суботу він працює з 10 до 13 години без перерви, а вихідний – неділя. І, до речі, кожен другий робочий день місяця абонентський відділ працює без клієнтів. А ось для з'єднання з телестудією ТБ «МедіаДім», щоб залишити ваше запитання до мера та працівників ТБ, телефонуйте за номером 066 277 70 42.